Взбранной воеводі, побідительная, яко избавшеся от злых, благодарственная, восписуем Ти раби Твої, Богородице, но яко имущая державу, непобідимую, от всяких нас бід свободи, дозовем Ти, радуйся, невісто, не.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Протягом цієї молитви, спільної молитви разом з вами, хресної дороги, я так трошки роззирався по вашій церкві, по вашому храмі, бо я тут лише другий раз за своє життя. І впав, впало мені в око там в святилищі за престолом є таке гарне, прекрасне різьблене крісло, яке називається горне сідалище. Ви, мабуть, знаєте, що воно означає, то горне сідалище, що царем і владикою в нашому храмі, в нашій церкві є Цар царів і Господь, Господь наш Ісус Христос. І це крісло, котре немовби призначене для нашого Царя, для нашого Господа, для нашого Владики, Спасителя Ісуса Христа. І тому воно таке гарне, тому воно таке добре різьблене, мистецьки зроблене, з любов'ю оформлене. І деколи, коли приходить єпископ до церкви, він теж восідає на тому сідалищі, бо служіння єпископа теж є служінням Ісуса Христа. І ось мені з тої нагоди пригадалася така одна історія. Мабуть, така не цілком е, така реальна, може того ніколи не було, така байка релігійна, але, на мою думку, дуже цікава, і я хочу вам її переказати. Зростало собі десь там Дорозі в полі три невеличких деревця. Вони були ще невеликі, тільки вони здіймалися до неба, тільки укріплювалися коренями за землю, але вже вони собі зачинали щось мріяти, думати про своє майбутнє, про своє життя, як вони виростуть, стануть великими деревами, з глибоким корінням, з пишними кронами, з могутнім стовбуром. І вони собі мріяли і планували, як би то було добре, щоб вони принесли якусь користь, щоб вони могли послужити для добра. І одно дерево каже своїм співбратам, каже, ось я мрію, я би хотів, щоби, чи хотіло би, щоби коли я виросту, з мене зробили такий прекрасний на собі перевозити. А третє деревце каже до своїх друзів, а я хочу вирости в таке могутнє, могутнє дерево і залишитися тут, при тій дорозі, щоби мати велику гарну крону зелену. І коли будуть мандрівники йти по тій дорозі, вони будуть втомлені, вони будуть спрагнені, вони зможуть відпочити в затінку моєї крони, відпочити собі, отримати полегшення, напитися води. А в моїх, моїх гілках будуть собі вити гнізда прекрасні і дивні птахи, котрі будуть співати прекрасні Божі пісні. Минав час, минали роки, і, як то завжди буває, як ви гадаєте, чи здійснилися їхні мрії? То як ви гадаєте, так чи ні? Так, здійснилися. Зрубали то перше дерево і зробили з нього не царський, не царський трон, але ночник, корито, з якого давали свиням їсти. Друге дерево, коли виросло, зрубали і зробили з нього невеликий човен, корабель, але з нього витасили звичайну, такий звичайний човник, на якому рибаки, звичайні прості рибаки, неграмотні, такі десь, знаєте, не дуже такі освічені, і не дуже дбали за той човен, ламали рибу, перевертали його, лишали десь там на березі, воно обростало нараз тими там водорослями, там всихалося, і нараз і забували про нього. А третє дерево теж взяли і зрізали, і зрубали, і кинули десь там за стайню, за стодолу, що коли прийде час, його поріжуть, ті великі балки, і спалять в печі, розведуть з нього вогонь. Ось такі так здійснилися мрії тих трьох, тих трьох дерев.
Але час знову йшов, час минав, і одного разу в ніч мандрувала сім'я, чоловік з вагітною жінкою, і вони, <clears throat> вони не мали де знайти собі на ніч, ніхто їх не пускав. І вони їх пустили лише в ту стайню, в ту печеру, де були звірі, і ті тварини їли з того корита, з тих ноч, давали їсти. І в тих ночвах, в тому, в тому такому кориті, де тварини, з чого тварини їли, народився, народилося дитятко. І таким чином то перше дерево, котре мріяло стати троном царя царів, воно прийняло на себе, до себе владику і Господа неба і землі. Друге дерево, котре мріяло бути великим прекрасним кораблем, а було звичайною рибальською такою, таким човником, такою лодкою невеличкою. Прийшов час, коли минули роки, став до того човна учитель, великий пророк, великий чудотворець Ісус із Назарету і почав проповідувати своєму народові про покаяння, про любов, про Боже Царство. І таким чином і мрія другого дерева здійснилося, що дійсно воно прийняло до себе Царя царів і Господа небес і землі. Минали роки, а то третє дерево, власне, не дерево, але лише колоди з того дерева лежали десь там за стодолою чи десь там за хатою. Прийшов час, коли винесли вирок одному розбійникові з Назарету за те, що він богохульником, за те, що Сином Божим себе назвав, і сказали розп'ясти його, і там знайшли ті дві колоди і звалили на його плечі, і на тих колодах, з тих колод зробили хрест, і його на ньому розп'яли. І стало то деревом, деревом життя, деревом спасіння. І кожен, хто з того часу дивився на то дерево, на ті дві колоди перехрещені, отримував полегшення, отримував радість, отримував натхнення до життя. І бачите, дорогі мої браті і сестри в Христі, всі ті мрії, котрі мали ті маленькі деревця, вони в такий дивний, такий незвичний і абсолютно несподіваний і неочікуваний спосіб вони здійснилися. Здійснилися.
Ті мрії набагато більше з Божої волі, набагато повніше, набагато цікавіше, але дуже неочікувано і несподівано. І ось цю історію, цю таку прекрасну історію я розповів вам лише для того, щоб доповнити, немов би продовжити цю нашу радісну розмову, це радісне роздумування, яке велике значення в нашому житті має смирення і готовність виконати Божу волю. Бо найбільше розчарування в нашому житті ми отримуємо тоді, коли ми собі щось плануємо і мріємо, і гадаємо, що можемо це здійснити і зробити, докладаючи до того всі можливі, всі добрі і недобрі, допустимі і недопустимі ресурси, засоби, енергію до того використовуємо, яку маємо. Але буває так в нашому житті, і я про це сьогодні згадував декілька разів, що наші плани можуть відрізнятися від Божих планів. Наші мрії і наші очікування можуть виконуватися Богом, але в інший спосіб. Він ніколи не зраджує своїх. Він ніколи не залишає людину, котра мріє жити для добра, котра мріє жити і своє життя присвятити чомусь великому, значному, не залишає її, але сповняє, здійснює її почування, її сподівання, але, можливо, в набагато повніший, в набагато, можливо, несподіваніший, глибший спосіб, так як ось в цій історії, яку я вам розповів. Ми виховуємо дітей. Ми хочемо, щоб вони мали добру освіту, щоб вони були добрими людьми, щоб вони собі збудували добрі, гарні сім'ї. Ми будуємо свою державу, розбудовуємо свою церкву. І дуже часто ми вже маємо певні, так би мовити, ідеї, плани, наміри, сподівання. Ми вже бачимо, яке це має бути і чого ми хочемо. І коли відчуваємо в своєму житті, що воно щось немов би не так є, ми того не очікуємо, ми того не сподіваємося, що йде немов би все шкереберть, все не по-нашому, не згідно наших планів, ми тоді втрачаємо орієнтири, ми тоді не бачимо, не бачимо присутності Божої, як так може бути. І що найстрашніше, ми можемо Ми можемо дійти до глибокого розчарування, що є абсолютно неприйнятне для християнина, до глибокої зневіри, до цинізму. Ми можемо, навіть залишаючись в церкві, тілом, фізично, ми можемо втрати, втратити віру в Бога. І тому стараємося, дорогі мої, завжди бути відкритими на Божу волю. Бо Бог, як я вже сьогодні говорив, Він не, не потребує наших порад, Він не потребує наших підсказок. Знаєте, як мудрість народна каже, людина планує, а Бог керує. Наші плани і наші дороги то не є Божі плани і не є Божі дороги. Не треба очікувати і не треба сподіватися, що Бог буде робити те, що ми плануємо, те, що ми задумуємо в своєму житті, те, про що ми мріємо. Але треба навпаки докладати зусиль, пробувати, вслуховуватися у Божу волю, щоби свої мрії, свої плани, свої сподівання, щоби їх достосовувати до Божої волі. Ось вам приклад, я скажу, як Бог каже, у Святому Письмі написано чорним по білому, можете собі взяти і відкрити на самих перших сторінках Святого Письма, що хабар то є гріх. Хабар викривляє язик справедливого і затемнює серце того, що любить правду. І як воно було сказано тисячі років перед нами, як би ми не старалися сьогодні влаштувати своє життя, збудувати, покращити свій добробут, своє особисте, приватне життя, даючи хабарі, очікуючи якісь винагороди, підкуплюючи, підмащуючи, воно ніколи не буде працювати, бо воно противне Божій волі. Бо Бог сказав з давніх давен, нас іще не було на тому світі, що хабар затемнює серце правдивого і викривляє язик справедливого. І, як кажуть нас, немає ради. І тому, щоби не зазнавати, не відчувати тих великих часом розчарувань, не чутися таким, наприклад, немов би Бог мене залишив, що не розумію, як воно так може бути, то, гадаю, треба докладати своїх зусиль, але в першу чергу зусиль молитовних, зусиль таких духовних, тихих, спокійних, розсудливих зусиль, щоби свою волю віднайти і її вкласти у волю Божу.
І той час, коли ми сьогодні з вами тут в церкві збираємося, в час Великого посту, на тій хресній дорозі чи на будь-якій іншій молитві, є дуже і дуже прекрасним часом, щоби так вміти себе, немов би, віднайти. Прийти, знайти самого себе, побачити самого себе, як я живу, не побачити, як живуть інші люди, чи той президент, чи ті депутати, чи ті священники, чи мої сусіди, але побачити себе, як я живу. Бо насправді переміна. Переміна, вона потрібна і вона має зачатися в кожного з нас особисто отут в серці. Як дехто зі святих отців казав, людино, спасайся сам, і коло тебе світ зміниться, коло тебе тисячі спасуться, якщо ти сам будеш спасатися, якщо ти сам будеш сповнятися благодаттю Духа Святого. І ось це слово моє до вас про смирення, про те, щоби бути готовим виконувати Божу волю, до те, до того, щоби бути готовим почути Божу волю, яка деколи є несподіваною, яка є деколи радикальною, вона немов би перетинається з нашими мріями, з нашими сподіваннями. Є насправді величезне і прекрасне християнське мистецтво духовного життя і справжнього християнина. Бо ми, на превеликий жаль, ми не раз таки маємо, особливо то в нас стосується тут, в Галичині, де ми дуже багато знаємо. Ми маємо традицію ходити до церкви, сповідатися, причащатися, знаємо і навчені різних наших древніх традицій, ми маємо таку невеличку, немов би, недугу певного такого, такої зарозумілості, такої, немов би, трошки зверхності, що ми мудріші і кращі, і побожніші. Але треба нам пам'ятати, що перед Богом не той, хто довгі гордини вистоїв в храмі, є праведний і вірний. Пригадуєте, як фарисей і митар були в церкві, молилися. Фарисей то той, що був, напевно, щонеділі в синагозі, виконував усі обряди і всі традиції, всі пожертви давав, які були потрібні. Заповіді виконував, приписи закону Мойсея, а митар хто такий митар був? То так як сьогоднішній податківець, той, хто що на митниці сидить, напевно, хтось з вас їде за кордон і має собі уявлення і думку, чим ті люди займаються.
А вони ще були в той час, і ще їх більше народ не любив, бо вони збирали податки на чужу владу, на римлян, на окупаційну владу. І ось такий митар виходить з храму, як каже Христос, виправданий. Згідно людської, людської логіки, людського розуміння, це не є правильно, це не є логічно, то не є справедливо. Але ще раз підкреслюю, Божі думки, Божі задуми, Божі дороги – це не є наші людські думки, не є наші дороги і не є наші плани. Отож, мріймо, будуймо, плануймо собі бути добрими, будувати свою рідну хату, свою рідну церкву розбудовувати, свою державу, діточок своїх виховувати. Але завжди будьмо відкритими душею до того, що Господь Бог буде обов'язково втручатися в наше з вами життя. І буде поправляти, буде немовби нас вести своїми дорогами, які для нас є неочікуваними, незнаними, деколи дивними і страшними, але Він буде нас провадити і ніколи не залишить десь, знаєте, там, десь в темноті, над прірвою, але Він виведе нас. Він виведе наших діточок, Він допоможе нам збудувати державу, церкву розвинути, але зробить це краще, ніж ми зможемо зробити те лише своїми зусиллями. Отак, як ті три деревця, котрі, про котрі я розповів, вони мріяли бути і царським троном, і царським кораблем, і великим деревом, а сталися чим? Коритом, човном і хрестом. А хіба ж то для них було не здійснення їхніх мрій? Хіба Господь Бог не вибрав і не зробив їхні мрії ще більшими, ще могутнішими, прекраснішими, не земними, а божественними, небесними? Тільки вони того, може, в свій час не розуміли. Отож, бажаю вам тої відкритості на Божу волю, розуміння Божого Слова, смирення і покори, і тої тихої такої лагідної, спокійної, великопосної молитви, розваження і всякого іншого доброго почуття. Дякую вам, слава Ісусу Христу!